Втрачаючи близьку людину, ми втрачаємо голос, емоції, можливість дивитися і бачити, відчувати так, як раніше. Змінюються звички, маршрути, дотики, звуки, їх сприйняття. Обійми з індивідуального приватного жесту перетворилися на символ дистанції, на межу між далеким і близьким, між мертвим і живим, що оприявнює того і те, кого і чого тут немає, посилює бажання торкнутися до когось, кого немає поруч, або просто вже нема. Тіло поміщає в собі історії. У ньому вписано те, про що ми не завжди вміємо говорити, не завжди хочемо, не завжди знаємо, як це сказати. Але воно все одно розповідає, і його варто слухати, чути.
Найприродніший стан для тіла – це рух. Завдяки йому ми балансуємо у світі. Мистецька дія в моїй ситуації стала способом прожити біль, усвідомити його, прийняти і допомогла його відпустити, трансформувати. Тіло збалансоване, коли є відчуття заземлення і тривання, коли воно залучене у процеси, в дії. Смерть – це те, від чого нас намагаються вберегти змалечку, до чого нас не готують. Але вона таки приходить до кожної людини, супроводжує, створює відчуття відбитка, який не забудеться, не зітреться. Ми потребуємо руху, щоб жити. Допоки ми є, є продовження, допоки ми в цьому світі, то здатні на опір.
У тілі кожного з нас є болюче місце, яке потребує загоєння. Але тільки коли рани наповнюються любов'ю, тоді приходить зцілення. Воно дає віру і силу творити. Отже, життя.